Все життя вона жила на вулиці Брестській, а в магазини їздила до Білорусі, розповідає 65-річна мешканка Піщі Галина Занюк.
Зараз Лесі Українки перейменували, ну ще не поміняли табличок. За покупками нас ніде ми не понімали ні Ковеля, ні Луцька, ми тільки Брест понімали.
Зі слів жінки, вона і тепер збирається до Білорусі провідати рідного брата, який там давно живе і зараз тяжко хворіє. Напряму до нього їхати з півгодини, але з початком повномасштабної війни це сполучення закрили. Аби побачити брата, їхатиме через Польщу, що довше і дорожче.
Навіть смішно.
Де?
Брат живе в Комаровці за 15 кілометрів. До Любомля, а там маршрутки ходять до Хелма, а там вже перевізник возить, долару 200 треба.
Гуркіт білоруської військової техніки в селі чути періодично, розповідає староста Петро Мегель.
Як тільки вітер в нашу сторону, скільки тут? А до полігона Брестського 50 кілометрів. Там навчання систематично.
А до найближчого населеного пункту?
3 кілометри.
Але, каже, місцеві зберігають спокій і вірять в ЗСУ.
Аби, не дай Боже, якась загроза була серйозна, то щось би вже евакували чи ще щось би робили. Сини воюють, чоловіки воюють, ні сна, нічого нема. А так, який настрій? Всі ждуть перемоги нашої.
Чекають і працюють на землі, щоб взимку мали що їсти, розповідає житель Роман Редько.
Зимою кочегари в садочку.
Теща Катерина перебирає картоплю, а він возить з поля гарбузи.
Вибирати ми будемо здавати, що якась копійка, щоб на хліб було. В Білорусі моя сестра проживає, рідна. По телефону общаємося, а так що ж, тако живемо, хто її знає, як воно буде далі. Чи підуть, чи не підуть. Я думаю, ні, сюди ні.
Впевнена, що кордон в надійних руках місцева жителька Ольга Кімачук. У війську служить зять і чоловік, який до війни був фінансистом, а тепер прикордонник.
Рік прослужив в Піщі, на заставі був, а зараз перевели на перший Донецький загін. Нічого не боюся, якщо треба, і поїду на війну.
У Піщі цього року відкрили новозбудований корпус школи, будівництво якого розпочали 2019-го, розповідає директор навчального закладу Анатолій Цюп'ящук.
Був один такий так званий червоний корпус основний, йому в цьому році виповняється 111 років від побудови, а інші навчальні класи були в будинках, колишньому будинку священника. З часом вони стали аварійними, тому їх закрили, демонтували. Протягом кількох років були змушені працювати, якщо не дистанційно, то в двохзмінному режимі.
Тепер, каже директор, 134 дитини навчаються у сучасних просторих класах офлайн і в одну зміну. Є в ліцеї укриття, актова зала та їдальня і вуличне футбольне поле зі штучним покриттям. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.